Ваша родина, ти, троє дітей, мама твоя, мама Анатолія Анатоліча, так?
Так.
І Юля мені, дочка, і каже: мама, це війна.
Мы точно так же, как и вы все, дома, в погребе.
Тоді бабах, бабах, руки тремтять, ноги тремтять.
Почалася перестрілка за парканом. Я кажу чоловіку, все, це остання крапля.
Ніл ще не бачив свого дома. Не бачив. Пішов во Франції, заговорив во Франції.
Французькі жінки казали, а що ти так, ти ж біженка, чому в тебе такі речі дорогі, Зара, H&M? Так як це Лазурний берег, тут дуже дорого.
Ціни тут дуже.
Будинки я дивилась 5-6 тисяч доларів на місяць. Ну все дорого, все дорого. Бачите, в мене нема ні манікюра, ні педикюра.
Один чоловік вдома у вас.
Один, да, чоловічок у нас вдома.
Як маму звати? Давай.
Наталя.
Пам'ятаєте, як ви прокинулися 24-го?
Мене розбудила Юля. Ні, ні, я від грохота проснулася. А тоді Юля мені, дочка, і каже: мама, це війна. Я говорю, я не вірила, я не вірила до останнього. Не може бути, кажу, не може бути.
Мы точно так же, как и вы все, дома, в погребе идут эти выстрелы. Мы в Вышгороде, у нас тут все стреляет. Всю ночь у нас были отголоски с Гостомеля, сейчас еще откуда-то. У меня трое детей, вы знаете, я переживаю за них, как они сейчас, если будут какие-то бои, как они будут слушать вот эти все звуки.
Тоді бабах, бабах, руки тремтять, ноги тремтять, діти плачуть, і ми не знаємо, за що хвататися. Хватаємося чи за документи, чи за дітей. Що робить? Ну, що робить, кажу, бери документи, бери дітей і спускаємося в погреб.
Вертолеты стреляли. По ком?
Посмотри, сколько здесь людей. Сейчас малыш, если услышит, будет плакать. Водички? Давай водички.
Девочки, какой самый страшный звук?
Самый страшный звук — это когда ты слышишь сирены.
Да, потому что тебе, тогда,
Ну и второй звук — бомба какой-то сильный, как в начале войны.
да. Но сирена из-за того, что, ну, она вот так вот мигает, ну, реально очень сильно вот так вот
Ну, он так как бы, ну, короче.
Самый страшный день.
мигает.
Когда началась война, в 5 часов утра меня трясло, я не понимала, что делать.
Я помню.
Короче, это просто ужасно.
Ми спали у підвалі, ну, як бомбосховище, я не знаю, як це назвати. У нас під домівкою є маленький підвал. І у нас маленький підвал, і у нас маленька дитина, і дуже важко в підвалі з, ну, маленькою дитиною нам було.
Підвал.
Да і просто страшно у нас.
Та й взагалі дуже страшно нам було.
Скільки ви провели часу в погребі?
Вони провели 4 дні, а я із свахою осталася ще на 2 неділі.
Ми зразу почали сім'ю збирати, дзвонили, щоб вся сім'я була разом.
Да.
Тато не залишився в квартирі, до нас приїхала Толіна мама, і ми всі разом гуртом, бо якщо щось робити, треба тікати всі разом.
І ви знаєте, що страшне?
Підійшли ці
У нас там такий у Вишгороді оцей погрибок, і люк треба було дуже крепко піднімати. Жінка не може, ну я якось спиною його накривала, піднімала, і там такий проміжуток. І мені так завжди боязко було, я щось собі думаю, я буду зараз виходити і побачу ці воєнні бахіли, чи як вони, чоботи.
чоботи.
Це мені було так жахливо. Думаю, вони можуть тут стояти.
Ось так, ну ми сиділи отак головою, і така щель, якраз отак людина ходить.
І така щель. І думаю, Боже, а це ж воно тут рядом було. Якби не зірвали той міст,
Ми всі.
у нас би було б таке страшне насилля.
До нас всіх почало по-справжньому доходити рівень цих жахіть, коли відкрилася Буча, коли ми побачили, що вони... Ми собі
Що вони виробляли з дітьми і з жінками?
думали, що вони навіть якщо підуть, в нас якраз будинок біля траси цієї, коли вони підуть, вони просто пройдуть. Ну, як це людей вбивати? І ми навіть не уявляли. Чш.
Боже,
Ми навіть... Тримай, пограй з ним.
Дівчата, це жах великий.
Ми навіть не уявляли, що це буде такі знущання. І ми собі сиділи в погребі, думали, ну, що зараз день-два все скінчиться, і, звісно.
який момент був найстрашніший?
Ну, мабуть, в мене свій найстрашніший момент був, а в мами свої, бо мама була довше, і вони були з Люсею, з нашою свекрухою.
Да. Ну, ми постійно при цих бомбіжках, як той, то ми, вона кричить, давай бігом, ховаємося, ховаємося.
Для мене був саме найстрашніший момент вдома, коли ми ці були вибухи, гелікоптери ці розбивалися, страшне було. Але ми вийшли якось на подвір'я, тобто десь в паузі поміж цих вибухів вийшли на вулицю. Наші сусіди всі повиходили, ми всі стоїмо, вже розмовляємо спокійно, і в якийсь момент почалася перестрілка за парканом, просто так як криша ось тут сусіднього дому, і почали стріляти диверсантів. І це дуже було просто автомати чи Калашников, чи як воно називається. І Мої сусіди, люди, з якими ми ось стоїмо, хлопці, забігли додому і схватили отакі рушниці. І тут мої діти, і в них оці рушниці. Я так злякалась, що, можливо, ті будуть стріляти, ці відстрілюватися. В мене діти. Я кажу чоловіку, все, це остання крапля. І ми схватили дітей, бо я забігаю, все, ми від'їжджаємо.
Ну,
І схватили всіх, просто пригнули, да, десь 10 хвилин, і нас не було.
да, ми все покидали.
Дуже швидко. Поки не було тривоги, поки...
Отак, все покидали, саме необхідне взяли.
Друзья, мы приняли решение отвезти детей в безопасное место, потому что у нас сильная ситуация, громкая. Я уже рассказывала, что у нас выстрелы, мы слышим все. Но я верю, что мы скоро вернемся домой, потому что у нас всего один чемодан с собой.
Когда мы убегали в Кагарлык, ты едешь и видишь все эти трупы, все эти ну, как бы завалены, как наши военные стоят на каждом пути. Ну, это реально.
Самый страшный ваш сон?
Война. Тебе кажется, что это сон, но это не сон.
Нас запросила сім'я, ми швидко...
Сім'я Лолітиної однокласниці, її подруги дуже близької.
Ми жили однокласниці.
Я знаю з садочка.
Так, і ми жили там, у нас було 19 чоловік в цьому домі.
Да.
І
Нам дали кімнату.
Це де, в Україні ще?
в Запрудді, в Кагарлицькому районі.
Да, в Україні.
Фух, друзья, я пишу эту сторис уже 105 раз. Ой, боже, опять не могу. Все хорошо, мы доехали. Я просто в таком восторге от всех людей, которые повыходили. Мы проехали весь Киев. С Вышгорода до Кагарлыка. Ми там прожили майже місяць, і коли вже від'їжджали, вже всі плакали, ми там так не знаю, всі здружилися, всі плакали.
Да, всі вже привикли.
І нам хазяїн, дідусь, дав цей прапор з собою, і ми з ним були на всіх мітингах.
Ну, коротше, нас завжди зупиняли на блокпостах. У нас машина ось така велика, гелік. Ну, і нас завжди зупиняли на блокпостах.
Так, бо в нас було багато там різних речей і людей, бо наша машина була заповнена людьми.
Да, багато, багато людей там було.
Так.
А якого числа ви приїхали у Францію?
Ми приїхали, ми виїхали десь через місяць після війни.
Ніл ще не бачив свого дома. Не бачив. Пішов во Франції, заговорив во Франції.
А чоловік там?
Да, чоловік там, він все. Він уже білий зробився.
Сивий.
Сивий, да, досі.
А де ви живете в Україні?
У Вишгороді.
В Вишгороді, да, там біля Бучі.
Це кінотеатр Solidarity Ukraine, це означає підтримка Україні.
Ходімо.
Було дуже багато наліпок Solidarity Ukraine. Якщо ти бачиш, ти заходиш, тобі роблять знижку. Досі в аптеці для українців знижка. В аптеці 10%, але це приємно, тому що для французів це велика знижка.
Яка? Слухай, розкажи, ти кажеш, що мама вже ходила до окуліста. Хто ходив до стоматолога?
Теж мама моя ходила до стоматолога. А коли ми сюди приїхали, з нами ще була чоловіка мама, вони обидві ходили до окуліста і обидві виписали окуляри.
Яка процедура? Чи потрібна, чи є тут якесь страхування? Воно обов'язково чи ні?
Дивіться, процедура.
І скільки воно коштує там?
Його роблять, тому що це дешевше, аніж потрапити просто в лікарню. Я знаю, що в нас є українці, друзі, які не оформлювали тут місцевий вид на тимчасове перебування, і в хлопчика був апендицит, і вони віддали за операцію 2000 євро. Нам, коли ми сюди приїхали, в нас троє дітей, нам зразу видали цю страховку. Ми отримали страховку раніше, аніж всі документи.
Що ще? Яку допомогу ти отримуєш?
Дивіться, від деякої допомоги ми відмовляємося. Тут можна отримувати допомогу на багатодітну родину, ми не беремо.
Яка це допомога
Я не знаю. Ну, тобто це десь, як мені казали, це десь 150 євро на дитину. Ми цю допомогу не оформляли.
в місяць?
Є допомога на поміч, є така служба КАФ, вона допомагає дітям до школи. Наприклад, ти можеш подати документи і тобі дадуть суму на купівлю канцелярських товарів. Ми теж це не оформляли. В нас є звичайна допомога, ми отримуємо 350 євро на дорослого і 150 євро на дитину чи 100 євро. В нас загалом на нашу сім'ю виходить 1100 євро.
А якісь речі, продукти, чи можна було отримати, як і які?
Так, коли ми всі сюди приїжджали, звісно, в нас у всіх був, в кого зовсім чемодан, валіз не було, в кого там одна-дві валізи. І всі необхідні речі, все, що ти можеш взяти, зубна паста, вдягнутися, якісь взуття знайти, все нам давали, і тут можна було навіть подушку взяти собі, навіть покривало, дуже багато був вибір, французи це все зносили, і кожного дня з 5 до 7 ти міг прийти собі книжку взяти, я не знаю, щітку, там, Все, що тобі потрібно було для першої підтримки, щоб не витрачати кошти.
Ми приїхали сюди, якби ви бачили, хто в чому, в фуфайках.
Це ж була зима.
Да, це було холодно. В хустках, в фуфайках. Оце все, що на мені, да на Юлі і на дітях, це все.
<laughs> Ну, моє, це моє. Зараз я вже чоловік додому їздив і вже взяв мої речі.
Ну, це може трошки взяв, а це в мене все.
А раніше ми ходили так, у гуманітарній допомозі.
Якісь чуні в мене були.
Потім,
Ну, то не саме страшне. Ну, да.
та да, та таке, ходили і ходили, і все.
Да.
І нам, ми ж приїхали, в нас все зимове було, в нас зовсім тут літо почалося через місяць тепло, тобто 17 градусів було.
Перезуться треба, переодіться було.
І треба було перевдягнутися, і в нас, ну, дуже нас лякали ці ціни європейські, все в євро. Ми все переводили спочатку в гривні, це були якісь такі суми нереальні, щоб купити всій сім'ї ну, там, обути, так, то це там 20 євро, 30 євро ці сандалі, да, якщо в магазин заходиш. А в нас сім'я 7 чоловік, і це такі, ну так, це було спочатку
Простенькі, да. А нагодувати.
А що дорого?
Да.
дуже страшно.
Порівняйте якісь ціни, може.
Слухайте, ну все дорого, все дорого. Якщо зрівнювати воду купити дорого, тобто вода, наприклад, коштує, це зараз ми знаємо вже магазини, де можна дешевше купити. Раніше ми ж приїхали, ми не знали, ми йдемо там казіно магазин, але він рахується один з наддорогих магазинів. Зараз ми ходимо в Lidl, бо там можна купити воду там за 15 копійок, ну, центів. А раніше ми там за євро воду купували, думаю, боже, євро вода на наші гроші це 38-40 гривень, ми ж так,
Скільки літр?
бутилка півлітрова, так. Але зараз ми знаємо ці місця, ми знаємо, як можна купити оптом, да, це буде дешевше, ми знаємо, де купити продукти, наприклад, ті, які ми повсякденно їмо, ми купляємо там у Лідлі.
Дешевше, конечно, да.
Наприклад, там цукор, який не відрізняється. Якщо ми хочемо щось смачнішого або з печі, ми йдемо там в Ашан, купляємо хліб, ну, тобто так.
А якісь ціни там, я не знаю, волосся пофарбувати.
Ми не, ну, ні, це дуже тут дорого.
Ні, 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 ні.
А, бачите, в мене нема ні манікюра, ні педикюра, я зовсім тут ні разу не робила, бо це дорого.
Тримай, тримай, тримай. Угу.
В нас є наша хазяйка, в неї є подруги, подруга якраз займається волоссям, і вона до нас приходила за 15 євро, ось маму стригла, да, але це тільки стрижка, нічого такого не покраски ніякої не було.
Это
Ось, і це дешево, бо волосся, мабуть, я не знаю, 30, да, 40,
Ні, це.
250.
Ні, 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 ну це нереально.
Ми, українці, ну, для нас купувати речі в мас-маркет – це нормально. Звичний магазин Zara або там H&M для нас нормально. Для французів це дуже дорого. Я знаю, що дуже жалілися деякі дівчата, що французькі жінки казали: а що ти так, ти ж біженка, чому в тебе такі речі дорогі, Zara, H&M? А ми так живемо, для нас це нормально. Навіть при якійсь мінімальній зарплаті ти можеш піти і нормально вдягнутися. Французи, вони більш скромні. Ну, дивіться, французька жінка, вона за бодіпозитив. Вони не фарбують волосся, вони не фарбуються самі. А наші українки, вони дуже видні. І коли йде українська наша дівчина, її видно, вона навіть не вдягнулася спеціально, щоб її побачили, замітили. Але українка зранку встає, вже красива, відвела дитину до школи, повернулася в французьку сім'ю, приготувала всі страви, які тільки можна, і обід, і вечерю, знов перевдягнулася, пішла за дитину. Тобто українська жінка, вона встигає все. Француженка, вона встала, сіла на велосипед, поїхала на роботу, приїхала, розігріла їжу якусь швидкого приготування, нагодувала, не парячись, всю сім'ю, і пішли всі спати.
Отакий будинок, в якому ви зараз живете, якби ви його орендували, скільки б він коштував в місяць?
Я думаю, дуже дорого, хоч він виглядає не так, як ми, да, там прийнято жити в Україні. Ми ж спочатку приїхали, ми думали, ми тут поживемо трошки, а потім знімемо свій будинок. Але так як це Лазурний берег, тут дуже дорого.
Ціни тут дуже.
Я не знаю, тут просто однокімнатна квартира коштує 800 євро.
На місяць?
На місяць знять.
Так, на місяць.
Плюс комуналка.
Однокімнатна. Так, але в нас же ж сім'я велика, нам потрібна трикімнатна квартира або будинок. І це ось просто будинок в нашому, тут, де ми живемо. А так як ми ще приїхали і попереду був сезон туристичний, то будинки, я дивилась, 5-6 тисяч доларів на місяць.
Туристичний. А купівля?
Ой, купівля вообще там, да,
Я не знаю, я не знаю. Це ж Лазурний берег, мабуть, тут дуже дорого все.
дуже дорого.
Навіть не знаю.
Та навіть не цікавились. Ми хочемо додому.
У нас немає планів тут залишатися, навіть ми про це не, бо це не ми хочемо додому і
Да. На рідну землю.
давай, отак його, щоб він...
А що в Україні краще?
В Україні?
Це ж дома.
О, в Україні природа краща. Зелені багато, небо не таке. Ну,
О, Боже мой.
там Там все рідне.
Коли українські біженці сюди приїжджали, тобто я навіть, мені не подобається слово біженець, тому що біженець – це той, хто не хоче повернутися. Всі ми тут, 120 українців, яких я знаю в Муан-Сарту, може, дві дівчини, які не заміжні, у яких все життя попереду, хочуть залишитися і пробувати себе у Франції. Всі інші 118 чоловік хочуть додому. Дякую дуже Франції, що нас тут приютила, але всі ми хочемо додому.